Те, що на території Бережанського району районна рада та інші органи місцевого самоврядування є єдиними легітимними органами влади, керуючись статтями 7, 38 і 140 Конституції України та статтями 10 і 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила. Перше. Встановити, що 1.1. Районний відділ управління Міністерства внутрішніх справ України у Тернопільській області у сфері громадської безпеки та охорони громадського порядку на території Бережанського району є підзвітним і підпорядкованим Бережанській районній раді. Забезпечення правопорядку на території району здійснюється працівниками правоохоронних органів спільно з народними дружинами за погодженням та під контролем відповідних органів місцевого самоврядування. 1.2. Управління, відділи та інші структурні підрозділи Бережанської районної державної адміністрації, територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади на території району забезпечують безперебійне функціонування галузі економіки та є підзвітними відповідним органам місцевого самоврядування. 1.3. Голова Бережанської районної ради координує діяльність управління Державної казначейської служби України у Бережанському районі в частині здійснення касових видатків державного та місцевих бюджетів на території Бережанського району. Друге. Відсторонити від виконання посадових обов'язків першого заступника голови райдержадміністрації Лехніка Григорія Васильовича, заступника голови райдержадміністрації Соленка Володимира Івановича, начальника відділу охорони здоров'я райдержадміністрації Липного Михайла Павловича, начальника відділу освіти райдержадміністрації Худого Ігоря Богдановича, начальника відділу культури, національності, релігії, туризму райдержадміністрації Драбика Михайла Васильовича Володимировича, начальника управління соціального захисту населення райдержадміністрації Щербатого Мирона Володимировича, начальника фінансового управління райдержадміністрації Євчина Федора Михайловича, начальника управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Цепліцького Ярослава Михайловича, начальника управління Пенсійного фонду України в Бережанському районі Наконечну Марію Василівну, так? Начальника управління статистики в Бережанському районі Цепліцьку Мирослава Богданівну, начальника районного центру зайнятості Дубінського Богдана Михайловича, Головного лікаря Бережанський центр первинної медичної медико-санітарної допомоги Погарату Надію Степанівну. Начальника відділу мобілізації і оборонної роботи апарату райдержадміністрації Барановського Юрія Миколайовича. Контроль за виконанням рішення доручити профільним постійним комісіям Бережанської районної ради. Хочу ще сказати.
Василь Михайлович, давайте по питанню тих людей переліку тих.
Добре, я зараз хочу сказати, я ще не завершу.
Я розумію, а казна.
Не перебивайте, будь ласка, я не завершу. Я хочу сказати, що це не є рішення одної особи. Це є рішення районного штабу національного спротиву, це є рішення міжфракційної Народна рада Бережанській районній раді. Тому я відповіді на ваші питання буду давати ті, які я можу особисто дати, які від мене щось залежали. Якщо це є рішення цих організацій чи органів, я, напевно, не зможу вам зараз довго пояснювати. Я думаю, що всім ясно, але, будь ласка, питання.
І це є рішення Майдану Бережанського.
Ну, я це так. Від імені Майдану штаб якраз акумулює ці всі пропозиції.
Шановні депутати, я розумію так, якщо йдуть ці начальники управління цей, у нас є казна, яка працювала, яка постійно не перераховувала гроші. Я розумію, що може десь там хтось якісь треба інтереси. Це Гаврош Марія Іванівна, яку начальника казначейства також треба сюди писати. Я розумію, що там десь колеги, десь то все остальне. Я прошу, шановні, правильно, треба вписувати. А якщо 2 мільйони, 3 мільйони грошей було не перераховано, значить десь недоопрацьовувало. Шановні депутати, шановний Майдан. Далі, начальника управління економіки Лихолата Ярослава. Чому не включено?
Значить, начальника дописуємо, начальника управління Лихолата. Значить, опущено було.
Ні, я спочатку казначейство сказав.
Ну це... Ні? А, ну так.
Я прошу зауваження Лихолата.
Ну, хай пишуть, а чого?
Лихолат є і залишається депутатом міської ради від Народного руху.
Хай не забувається.
Його як би не гнули, він один залишався в цьому злочинному об'єднанні на третьому поверсі. І він не повинен сьогодні звучати тут про його відставку.
Все питання закрито. Він є член Народної ради, він не сплямував себе, тому і не включений. Це просто ваші пропозиції були.
А Гаврош?
Янюк. Ну, Янюк, будь ласка, вносите в порядок денний, нема питань, запрошуємо. Але, наскільки відомо, заява Янюка лежить. Ми сьогодні можемо внести в порядок денний і її задовольнити.
Треба вносити. Тоді, хто за те, щоб внести в порядок денний, депутати, прошу голосувати. Порядок денний щодо заяви Янюка, головного лікаря Бережанського ЦРК.
Василь Михайлович, давайте по порядку поступлення. Казна. По порядку поступлення давайте. Ви давайте не керуйте, поки що я керую. Піду я звідсіля, будете керувати. Так.
Тоді я зачитав,
Значить, був список людей. Значить, я говорю, шановні депутати, значить, тут є цей порядок. Повинна бути включена Гавриш Марія Іванівна. Лихняк є. Ага. Перший заступник. Чому не включено? Чого Гавриш не включено?
Я хочу пояснити. Давайте казна працює, бо ще працюють
Та там є заступник, нормальна Колос.
Далі пройде ви знаєте, що створений люстраційний комітет, комісія і всіх решта, то не ще всі. Не думайте, що зараз покладаюся на заступників, але є часом і заступник ще гірший, як начальник. Але то йде перші начальники, потім підуть по люстрації ті заступники. Так що давайте молодь, яка має відповідну освіту, заявить себе, буде дуже багато вільних місць.
Ну, якщо так всі мають право говорити, Василь Михайлович, зараз я говорю, ви зараз це скажіть. Ну, я вам просто, шановні люди, скажу. Вас тут мало, тут вас 80-100 чоловік. Давайте будемо дивитися, зараз будемо відкривати всі карти. Пояснюю. Василь Михайлович, бувший комуніст, комсомолець. Гавриш, бувший комсомолець, комуніст. Шторин, бувший комсомолець, комуніст. От сьогодні сформували, вони планують, все остальне, вони сьогодні є. Йдуть далі до влади, своїх залишають. І так далі, і так далі, і так далі. Більше я вам нічого не хочу казати.
Знаєте, людина, яка хоче захистити себе, починає.
Та я себе не захищаю.
Значить, зараз, сьогодні ми проголосили, що буде створений люстраційний комітет чи комісія, вона дасть відповіді на всі питання.
Я просто кажу, об'єктивно так об'єктивно.
Сьогодні ми ж не можемо всіх поголовно звільнити. Ви ж розумієте, має працювати. Я особисто нікого не захищаю, але буде виноситися на розгляд. Оці люди винесені були на розгляд, було прийнято рішення. Наступні рішення обов'язково будуть об'єктивні прийняті рішення за участю громадськості, за участю, скажімо, Майдану, це однозначно. Сьогодні, щоб не перетворювати, знаєте, отакий балаган, ми повинні чітко працювати. Ви ж подивіться зразу, як хто що хоче, куди стрілки перевести. Є порядок денний, ми йдемо. Пропозиція, голосування, пропозиція, голосування і все. Тому що ми будемо тут вже є 11 година, ми будемо тут до вечора.
Шановні, давайте не все переводити в політичну площину. Я попрошу одну хвилинку. Якщо каже Василь Романович, що він ще поки є, і я ще поки є. Почекайте секунду.